Семеро жінок об'єднались, щоб створювати можливості для розвитку, самореалізації та нового досвіду для жінок Вінницької громади. Так багато зроблено за час співпраці. Лекція про переваги медичної реформи відкрила для жінок, як ефективно користуватися змінами для поліпшення власного здоров'я та благополуччя родини. Інтенсив із самозахисту та асертивності з елементами ВЕНДО допоміг відчути силу та впевненість у своїх діях, навчив долати страх і захищати свої кордони у будь-яких життєвих ситуаціях. Лекція про статеве виховання дітей віком до 10 років розкрила складні, але необхідні питання, як говорити з дітьми про їхнє тіло, безпеку та здорові стосунки. Ці знання дозволять матерям бути впевненими, що вони допомагають своїм дітям рости свідомими та захищеними.
Ми долучили кращих буквально у Вінниці психіатриню та психологиню дитячих. Вони провели лекцію для мам про важливість статевого виховання в родині. Ми стараємось дивитись по собі, по наших знайомих, що потребують люди, чого не вистачає, яких знань не вистачає. І ми дуже хочемо, щоб ці заходи виходили корисними, щоб це було не просто так провели, провели, щоб це дійсно людям допомагало в житті.
Максимально актуальний, корисний захід, дуже багато нового. Я дуже вдячна за відповіді на мої питання, які мене дуже турбували, бо в мене двоє діток, і це дуже, дуже важлива тема.
Тому мені було дуже цікаво дізнатися про цю тематику саме з точки погляду дитячої. Неймовірно цікаво дізнаватися, як дітки розвиваються, яку інформацію в який час потрібно подавати.
Жінки вчилися, як звертатись до влади та впливати на прийняття рішень, як планувати бюджет, інвестувати та захищати свої фінанси. Дізнались, як технології штучного інтелекту можуть спростити роботу, автоматизувати процеси та збільшити ефективність у сучасному світі. Комунікація – це сила, яка об'єднує нас усіх. Навчальний курс із жестової мови дозволив жінкам оволодіти важливим інструментом для спілкування з людьми з порушеннями слуху. Вони навчились бути ще ближчими до тих, кому потрібна підтримка та розуміння.
Мені було цікаво взагалі долучитися, зрозуміти взагалі, що таке жестова мова, чи можу я говорити з людьми, в яких є порушення слуху або які взагалі не чують.
Так, дуже хотілося б, щоб таке навчання продовжилося, тому що було цікаво, корисно і змістовно.
Практична йога на березі Південного Бугу та прогулянка на сапах стали справжнім відпочинком для тіла та душі. Під відкритим небом, у гармонії з природою, жінки змогли знайти спокій та баланс, відновити сили та знову відчути внутрішню гармонію. Учасниці ініціативної групи продовжують рости, вчитися та змінювати своє життя і життя оточуючих. Разом вони створюють майбутнє, де кожна жінка відчуває свою силу і здатність на зміни.